Україна повернула з полону двісті п'ять воїнів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це бійці з майже всіх видів і родів військ, серед яких і захисники Маріуполя. В Росії вони були розкидані по багатьох в'язницях по всій країні, вказує Зеленський. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими наголосив, що повернути ще кілька сотень наших людей вдалося на День піхоти. Серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Додому повернулися три українських офіцери та двісті два солдати і сержанти. Захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також у Маріуполі. Усім звільненим надано медичну допомогу та лікування. Будуть здійснені виплати грошового забезпечення за час перебування в полоні та одноразова матеріальна допомога, наголошують в штабі. Як зауважив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, з російського полону було звільнено сорок військовослужбовців системи Міністерства внутрішніх справ. За його словами, це двадцять шість гвардійців та чотирнадцять прикордонників, які вже на рідній землі. Наймолодшому з них двадцять два роки, найстаршому двадцять п'ять. Більшість перебувала в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року, вказує Клименко. Також у мережу вже виклали емоційні відео з обміну військовополоненими. Так у мережу потрапило зворушливе відео, як під час зустрічі зі звільненими полоненими жінка вперше за довгий час дізналася, що її син живий та перебуває у російському полоні. Про нього матері розповіли хлопці, які сиділи з ним у одній камері.
Он живой, он со мной был в камере, он жил здоров. Да, он живой, здоровый. Это доски, а ты все И все хорошо.
Він тримає,
Да. Да, он сказал,
Я здоров'я.
нормально с ним.
Я дуже рада.
Ой, молодец, я так его
Що на тебе?
Все хорошо, не переживайте, с ним все хорошо.
Точно.
Да, он...
А ну,
Он здоров, все нормально. Я специально
давай.
Все, не болеет, все нормально с ним. Мы ему постоянно помогали, он все в порядке, все нормально, все.
А один із наших звільнених полонених, уродженець Житомирщини, двадцятиоднорічний Денис, навіть заспівав з такої нагоди український хіт «Червону калину».
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.